Через людську недбалість у Горішньоплавнівській громаді і Кременчуцькому районі горить не лише сухостій, а й приватні будинки. Останні тижні серпня видалися вкрай спекотними й сухими. Така погода завжди сприяє ще більшому розповсюдженню вогню з осередків загоряння.
Так, 31 серпня в 15:20 надійшло повідомлення про те, що поза селом Пришиб горить суха рослинність. По прибуттю місцевої пожежної охорони села Пришиб пожежу було ліквідовано в найкоротший термін. Внаслідок пожежі згоріло 2 гектари сухостою. Рятувальники не надали розповсюдитись пожежі на поле з кукурудзою. 1 вересня у 10 годині 40 хвилин надійшло повідомлення про те, що горить суха рослинність в районі вулиці Будівельників. По прибуттю рятувальників 17-ї пожежної частини було встановлено, що горить суха рослинність на площі 2 гектарів. В цей день були великі пориви вітру і пожежа досить швидко розповсюджувалась. Тому було прийнято рішення викликати додаткові сили. Були залучено ще одне відділення з міста Горішніх Плавнів, рятувальники міста Кременчук, аварійно-рятувальна служба Полтавського гірничого збагачувального комбінату, важка техніка, а це гідромонітори та грейдер Єристовського гірничо-збагачувального комбінату. Всього до гасіння пожежі було залучено 23 чоловіки. Загалом згоріло більше 10 гектарів сухостою. Також 2 вересня надійшло повідомлення про те, що за межами села Пришиб горить суха рослинність. По прибуттю рятувальників було встановлено, що горить пів гектару сухостою. Пожежу в найкоротші терміни було приборкано.
Того ж дня, 2 вересня, рятувальників 17-ї пожежно-рятувальної частини Горішніх Плавнів повідомили про пожежу у садовому товаристві «Коноплянка». Розпочалася пожежа із, ймовірно, умисно чи ненароком підпаленого поряд сухостою, а закінчилася повним знищенням будинку.
Було направлено два відділення рятувальників. По прибуттю садовий будинок вже був повністю охоплений вогнем. Садовий будинок було знищено.
Не обійшлося без пожежі й сьогодні, 6 вересня.
В 6:15 ранку надійшло повідомлення про горіння сухостою в мікрорайоні Низи. Було направлено відділення 17-ї пожежної частини. По прибуттю Було встановлено, що горить сухостой, є загроза будівлям, які знаходяться поруч. Були викликані додаткові сили. В найкоротші терміни пожежу було приборкано. Причиною всіх цих пожеж є людська недбалість. Кинутий недопалок або сірник вертається дуже великим лихом. І із-за такої недбалості згорають будівлі, господарчі споруди і гине все живе.
Кожен підпал не лише завдає суттєвої шкоди довкіллю, а й може призвести до виникнення великомасштабних пожеж із загрозою життю людей та знищенню житлових будинків. Не провокуйте пожежі в природних екосистемах.
Протягом літа було дуже багато випадків горіння підстилки у парковій зоні. У всіх цих випадках задіяні були здебільшого діти. З двома із них вже займаються ювенали відділення поліції номер 2 міста Горішні Плавні. Дітей було встановлено і ще по одному випадку йдеться перевірка. Тому хотілося б звернутися до батьків, щоб вони цікавились, як їхні діти проводять своє дозвілля, тому що для дітей, можливо, це розвага, а такі розваги приводять до пожеж, і така, як із одних пожеж, яка трапилась по вулиці Строни, коли згоріло 2 гектара, можна сказати, лісу, погоріли сосни, погоріла підстилка. Також хотілося б звернутися до вчителів шкіл, щоб вони нагадували дітям, що такого робити не можна.
1 вересня о першій годині ночі рятувальники Горішніх Плавнів отримали повідомлення про пожежу в одній з квартир будинку номер 97, що на вулиці Добровольського.
По прибуттю рятувальників було встановлено, що горить квартира на 9-му поверсі. На місце пожежі було направлено одну автоцистерну та одну автодрабину. Попередня причина пожежі – це натяжна стеля. Замкнула люстра, почали горіти оці горючі матеріали і капало на ліжко. В результаті чого ліжко загорілося. Люди самі побачили пожежу та викликали рятувальників.
На щастя, обійшлося без постраждалих. Вогнем знищено підвісну стелю, ліжко й телевізор.